Слава Україні! Є така теорія, що навіть слова е, з Палестини, з Ізраїлю, назви місцевостей е, мають е, праукраїнське походження. Хтось буде сміятися, але Назарет — це від слова назирати, це є е, поселення на горі, звідки е, наглядали за морським шляхом, до речі. Єрусалим в основі, в корені є слово Рус, Русь, е, Галілея, е, Галілеянин, Галія, Галісія, Галичина — це, по суті, переселенці е, від племені Галів, які е, населяли прадавню Україну. Відомо, що у трипільські часи, е, коли перша цивілізація в світі з'явилася саме на теренах України, е, праукраїнці несли е, в світ е, е, вищий рівень розвитку, е, несли досягнення, е, ну, тої прадавньої, е, можливо, це ще не можна назвати науки, але цих досягнень, перше колесо, землеробство, е, отже, Трипілля, навіть е, поселення Тріполі в Лівії походить від е, Трипілля. Отже, українці дали світові першу цивілізацію, і е, Ісус Христос є галілеянином, прадавнім українцем. До речі, всі апостоли, крім Іуди, були галілеянами, прадавніми українцями. Тільки один Іуда був іудеєм. Але е, ми обов'язково українську державу побудуємо. Слава Україні!